Ви оновились до нової macOS п'ятнадцять крапка чотири Sequoia, але нічого не помітили? Не хвилюйтесь, спочатку я теж так подумав, що це просто черговий апдейт, що було. Але насправді Apple додала сюди купу дрібниць, які ви могли пропустити. Привіт, Mac, тепер з новою анімацією. Після оновлення вас зустріне нова вітальна заставка, і якщо ваш Mac підтримує Apple Intelligence, то шрифти і кольори будуть змінюватись залежно від теми. Не те, щоб вау, але дякую, ви це побачите лише один раз після оновлення системи. Оновлення у системних налаштуваннях. Тепер, коли заходите у загальні оновлення програмного забезпечення, там буде новий дизайн і нарешті зелена галочка, яка каже, що все окей. З'явились категорії у пошті. iPhone це мав ще з iOS вісімнадцять крапка два і тепер воно дісталося до Mac. Тепер у нас є основна, транзакції, оновлення, промо-акції і вся пошта, тобто все вкупі. Ми майже доходимо до того, що є в Gmail вже давно. Але головне не це. Якщо у вас стоїть мова українська, то ця функція не працюватиме і у вас буде все як раніше, тобто жодної різниці ви не помітите. З'явилися нові емодзі. Тепер у нас офіційно є емодзі з мішками під очима. Дякую, Apple, це прям топчик. Не знаю, як ви, а я рідко використовую емоджі. Але якщо вам час від часу вони потрібні, то є комбінація для їх виклику. Це Command, Control плюс пробіл. Також з емоджі додали відбиток пальця, дерево без листя, лопату, бруд, новий прапор Сирії і навіть шкарпетку. Так, шкарпетку. Але воно працює не досить стабільно і може просто змусити ваш Mac бути непридатним до використання, тобто висне все і доводиться його перезавантажувати. Коли ви запускаєте фото вперше, бачите новий екран з описом новинок. Тепер можна створювати фільми пам'ятки за допомогою Apple Intelligence, описуєте текстом і отримуєте відео. Це вперше виглядає досить прикольно, але по факту працює воно так собі. І ще найголовніше, якщо ви імпортуєте фото з iPhone, то ті, що приховані і захищені Face ай ді, не імпортуються. Нарешті Apple подбала про приватність, а не тільки про шрифти. Подкасти. З'явились нові віджети, нові рекомендації і краще розуміння того, що ви слухаєте, але все одно віджиту Apple Music немає, тому слухаємо або Spotify, або YouTube Music. Genmoji і Image Playground. Genmoji став трохи іншим візуально і наче мав би стати трохи швидшим, але спойлер, не став. Image Playground отримав новий стиль нарис, додали до анімації і ілюстрації, працює як і раніше зі змінним успіхом, але іноді вистрілює. Apple Intelligence – це головне. Тепер доступна вона для більшості країн Є С. Додали підтримку купи мов, звичайно, української немає, але важливо, що у багатьох користувачів штучний інтелект включився автоматично після оновлення, тож перевірте у налаштуваннях, чи потрібен він вам взагалі, бо він займає одинадцять з половиною гігабайт, хоча раніше було п'ять. Apple News Plus, категорія їжа. Якщо ви підписані на Apple News Plus, то тепер можна залипати ще й і у рецепти, огляди ресторанів, поради для кухні тощо, але тільки якщо ви живете не в Україні. Apple Vision Pro з'явився новий гостьовий режим і можливість частину інтерфейсу на Mac. Також оновлення стосується і програми паролі. У вкладці кодів тепер є таймер, що показує, скільки часу лишилось до оновлення одноразового коду. Дрібничка, але приємно. А також іконка паролів тепер буде знаходитись у верхній частині екрану, що може бути досить зручним, але для того, щоб це відключити, ми переходимо у програму паролі, налаштування і знімаємо галочку «Показати у меню бар». Final Cut отримав оновлення з інтеграцією Apple Intelligence. Тепер підтримуються ес ді-картки об'ємом понад два терабайти, які я особисто бачив лише на Алі за триста чи п'ятсот гривень. І найголовніше, на Mac тепер офіційно є Resident Evil три, і він буде працювати чудово навіть на базовому MacBook Air з ем один. По проблемах, які виправлені. Виправлено помилки, які могли перешкоджати стабільній роботі FaceTime, покращено стабільність та надійність підключень через ві пі ен і виявлено проблему, через яку деякі геймпади могли відключатися під час використання. У програмі Пошта вирішено проблему, через яку листи не підсумовувались належним чином, але якщо ви не користуєтесь Apple Intelligence, то для вас нічого не змінилось. По безпеці. Apple закрила кілька важливих дірок, зокрема WebKit. Варто оновитись хоча б заради цього, але я б не поспішав, краще дочекатись патч п'ятнадцять чотири крапка один, бо система працює не зовсім стабільно і на п'ятнадцять три крапка два все було краще. І що далі? дев'ятого червня буде перша бета macOS шістнадцять на дабл ю дабл ю ді сі двадцять двадцять п'ять, кодова назва Solarium. Залишається тільки її дочекатись. Отже, macOS п'ятнадцять крапка чотири – це не революція, але апдейт непоганий, особливо якщо ви цінуєте дрібні покращення та виправлення, які роблять життя трохи комфортнішим. Проте оновлюватись саме зараз я б не поспішав. Зачекайте версію п'ятнадцять чотири крапка один, де Apple, ймовірно, закриє більшість проблем, які вилізли після релізу. Переважно це стосується стабільності системи та її продуктивності. Щодо автономності, якихось різких е, знижень ємності акумулятора я не помітив, але в мене акумулятор майже новий сто відсотків, і що буде далі, можна буде дізнатися вже зовсім скоро. Друзі, чи оновились ви вже? Поділіться у коментарях, а я дякую людям, які підтримують наш канал фінансово, це неабияк допомагає його розвивати. Ви також можете долучитись до цих неймовірних людей, посилання залишу в описі до цього відео. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!